Одного дня вони змушені були покинути власні домівки. За даними ООН, станом на сьогодні близько чотирьох мільйонів українців через війну мають статус внутрішньо переміщених осіб, людей, які знайшли прихисток у безпечніших містах і селах України. Для того, щоб впоратися з проблемами та емоційним болем, вони потребують практичної допомоги, соціальної підтримки, турботи і розради. Психологиня центру «Я Маріуполь Тернопіль» з перших днів війни працювала у мобільних бригадах, які зустрічали на вокзалі людей з небезпечних територій, і тому не з чужих слів обізнана, яким був їхній емоційний стан.
Це було пережиття війни, безпосередньо бойових дій, величезний страх за своє життя і життя своїх рідних, і нерозуміння того, як так може бути. Тобто люди в один день зрозуміли, що вони в абсолютній небезпеці і є величезна загроза для життя. І це велика травма для нервової системи.
Все було жахливо і не знаходив, я не знаходив для себе пояснень, ну, як так може бути. От зараз в сучасному світі, в двадцять першому столітті можуть відбуватись такі війни. Такий трохи ступор був. Це як ніби якийсь сон чи якийсь фільм.
У вересні дві тисячі двадцять другого року в Тернополі відкрили центр підтримки переселенців «Я Маріуполь». В нашому місті зупинилось близько шести сотень переселенців з міста Марії. В центрі їм надають не лише медичну, юридичну, гуманітарну, але й психологічну допомогу.
У більшості з них загострилися ті проблеми, які були, наприклад, депресія, тривожний розлад. У всіх у них є наслідки хронічного стресу, у багатьох є травматичні переживання, у багатьох почалися панічні атаки. Але це все те, з чим можна працювати.
Ганна Осіна теж з Маріуполя. У центрі працює адміністратором. Сьогодні жалкує, що не одразу звернулась до психолога.
Це такий нав'язливий стереотип, що людина сама може справитися зі своєю проблемою. А психолог – це такий ж самий лікар. Він знає, як підібрати той ключ до самого тебе, самого тебе, до самого себе. От.
Я думаю, що нам всім, хто виїхав з Маріуполя, всім потрібна була психологічна допомога. Ну, просто люди це не усвідомлюють і вважають, це не потрібно. Але я вважаю, що всім потрібно.
І в дуже багатьох людей була така реакція, що заходячи в цей центр, бачачи фото свого рідного міста, читаючи назву Маріуполь, в них були емоції. І, звичайно, я намагалася зразу прийти на допомогу, обійняти, надати підтримку, запитати. І в більшості люди і приходили в кабінет, і ми продовжували розмову тут. І люди продовжували тоді ходити на тривалу терапію.
Перші місяці три, мабуть, люди приходили в такому дуже погниченому становищі, вони одразу плакали. Потім виговорювалися, потім сама спільнота і сама можливість бути в тому просторі, де є твої такі, ну, земляки, твої рідні, і, і ти знаєш, що ці люди пережили те саме, що ти, це дуже було важливо для них. І, можливо, це надало е, такого трошки швидшого вирішення.
Вони потребували їжі, житла, одягу, влаштування дітей, адаптуватися до нових умов у чужому місті допомагали місцеві мешканці. Переселенцям досі нелегко знайти у Тернополі роботу. Вони не всі знають, де їхні рідні, чи буде куди повертатись. Їх досі не покидає тривога.
Найважче справитися з пережитим травматичним досвідом тому, що залишається невідомість майбутнього. Якщо б війна закінчилась і вони розуміли, що ми вже всі знаходимося у безпеці, можна повертатися до рідного дому, тоді б це зцілення було б набагато швидшим. А так, етап прожитої травми, він вже пройдений, але попереду лякаюча невідомість.
Для покращення внутрішнього емоційного стану і швидшої адаптації до нових умов внутрішньо переміщеним особам рекомендують прийняти ситуацію та нові обставини, зрозуміти, що так буде не завжди і війна обов'язково закінчиться. Ваші емоції – це нормальна реакція на ті тривалі обставини, в яких ви перебуваєте. Якщо є потреба, запишіться на місцеві мовні курси, знайдіть інформаційні ресурси, щоб бути в курсі подій міста, в якому ви перебуваєте. Намагайтесь більше бувати на свіжому повітрі. Це і для здоров'я корисно, і так швидше познайомитись з місцевістю. Приділяйте час собі. Якщо є змога, допомагайте іншим. Не відкладайте планування, це вас мобілізує. Тим часом маріупольські тернополяни зізнаються, встигли полюбити місто, в яке їх привела війна.
Природа гарна, гарне озеро. Як я тільки побачив озеро, мені Тернопіль сподобався. А це багато що значить природа. Екологія дуже хороша. Порівняно з Маріуполем, екологія – великий плюс Тернополя.
Ганна Осіна теж розповіла, коли збагнула, що Тернопіль стає її рідним. Якщо у перші дні перебування на вулицях шукала знайомі обличчя і не знаходила, то тепер усе навпаки.
А зараз ти вже йдеш, ти вже не можеш вийти, пройти до, до магазину, щоб когось не зустріти. Тому я вважаю, що вже в цей от період адаптації він минув і, ну, вийшло так, що це вже другий дім і так, дороге рідне місто.